Отже, ми продовжуємо досліджувати можливості ChatGPT, і давайте розглянемо, як ChatGPT може допомогти нам, наприклад, з академічними дослідженнями, да, тому що я за своїм покликанням є дослідником. Давайте запустимо новий чат і запитаємо про головні статті, наприклад, про рівень щастя в Україні. Мені самому цікаво, чи є моя стаття серед цих, тому що моя стаття, там, в принципі, є одна з найголовніших по цій темі. Отже, розкажи про головні наукові дослідження по рівню щастя в Україні. Або, можливо, краще замість розкажи написати напиши. Напиши стисло про головні наукові дослідження по рівню щастя в Україні. Отже, чекаємо. ChatGPT починає нам генерувати е, певну інформацію, да, тобто згадується індекс щастя України, який проводиться з дві тисячі чотирнадцятого року, а також дослідження про народне щастя в Україні, але це не зовсім те, що я е, хотів би отримати. Мене саме цікавлять наукові статті, можливо, з Google Scholar, тобто я прошу конкретизувати, конкретизуй наукові статті з Google Scholar, наприклад, з Google Академія українською мовою, по цій темі. Тобто він пам'ятає ChatGPT, що ми говоримо про щастя в Україні, та тому нема сенсу повторно писати е, щастя в Україні, просто вказуємо, що по цій темі. І ми бачимо, що насправді дійсно, бачите, цікаво, ChatGPT зміг знайти все-таки наукові публікації, да, в Google Академії, почав цитувати деяких авторів тут. Так, в основному це автори, знову ж таки, з України, що є добре, да, тобто ми бачимо непогану досить кількість статей, вже п'ять статей. Тобто, фактично, якщо ви проводите наукові дослідження, вас цікавить якась конкретна тема, ви можете сфокусувати ChatGPT, вточнити, да, він дозволяє вам уточнити ваше питання. Тобто, перша відповідь мене не влаштувала, да, вона така дуже загальна, це якісь такі загальні дослідження, не академічні, це більше якісь такі звіти. Але потім, коли, коли я конкретизую і прошу використовувати Google Академію, так, тобто це вже безпосередньо пошукова система для наукових публікацій, так, і нам почало видавати вже конкретні статті, які є по цій темі. Але, як ми бачимо, це, ну, судячи з прізвищ, в основному все українські автори, так, а я в основному працюю з іноземними авторами, тобто цікаво, так само англомовні більш видання. Давайте вточнимо ще раз в ChatGPT, запитаємо, можливо, є якісь ще англомовні статті по цій темі. Напиши також огляд по англомовних статтях і авторах по темі, по цій темі. Ну і можна вточнити так само з Google Академія. І ChatGPT почав генерувати відповідь. І ми додатково маємо огляд літератури, в принципі, тобто, звичайно, що ми можемо подивитися їх на Google Академія, але там інколи досить незручно якби фільтрувати всі ці відповіді, так, їх там може бути дуже багато, тисячі таких і нерелевантних статей, але, в принципі, ChatGPT дає нам якісь початкові знання, так, по цій темі. Ну, давайте ще запитаємо, наприклад, які дані використовуються для визначення рівня щастя в Україні. Виправити помилочку. І поки що не маємо ми конкретних якби, даних, поки що є так загальний огляд, але давайте подивимося, які будуть конкретні рекомендації. І, до речі, от вже соціологічні опитування, це вже близько до теми, так, наприклад, до речі, Київський міжнародний інститут соціології, так, Разумковим центром, тобто це насправді досить відомі наукові центри в Україні, так, які збирають ці дані, і так само фонд ініціатив демократичних імені Ілька Кучеріва. Тобто дуже добре, що навіть ChatGPT, хоча це не є українська якби платформа, але вони настільки дослідили цю тему, так, тобто до дві тисячі двадцять першого року дані використовуючи, що навіть маємо конкретні рекомендації по конкретних джерелах даних. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, починаєте дослідження з теми щастя в Україні, ви, в принципі, від ChatGPT можете отримати якби загальну інформацію про а, які є, можливо, якісь такі більше як звіти, да, не наукові, просто як звіти про, по, по темі. Можете отримати декілька українських авторів, так, можливо, українською мовою частина цих статей буде написана. А можете отримати англомовні е, статті, та, тобто, в принципі, є також перелік тем, які, на які треба звернути увагу, да, тобто це соціальний капітал, нерівність доходів, корупція, задоволення життям. То всі ці фактори дійсно впливають на рівень щастя. Ну і нарешті навіть є конкретні рекомендації, де пошукати ці дані, да, на яких сайтах, да, тобто є і КМІС, є і Центр Разумкова, і е, фонд Ілька Кучеріва. Да, і, в принципі, ті, хто працюють з даними в Україні, розуміють, що насправді це досить такі потужні е, дослідницькі центри, де ці дані є в наявності. Ну і так, ну і так само можна використати міжнародні джерела даних, вони, можливо, такі будуть більш укрупнені, там будуть щорічні спостереження, але якщо нас цікавить порівняння рівня щастя, там, можливо, з України з іншими країнами, то, звичайно, що це можуть бути дані і ООН, і Світового банку. Тут, тут не згадано, наприклад, World Value Survey, так, або European Value Studies. Це такі дуже потужні опитувальники, де Україна бере участь, тобто ці, ці, ці не згадані тут. Але частина таких основних, в принципі, баз даних тут доступна. Тобто для молодого дослідника, в принципі, так само, як і для більш досвідченого, ChatGPT починає якби дає такі досить корисні поради. Звичайно, що чого не варто робити, це не варто просити ChatGPT писати за вас наукові статті, да, тому що це буде, ну, якби досить проблемно з точки зору плагіату, да, тобто який ваш буде тут добуток. І насправді, ну, як я розумію, вже існують певні методи визначення а, такого а, контенту, який був прогенерованим за допомогою штучного інтелекту, да, і, звичайно, буде питання, що це все-таки є певним чином плагіат. Да. Але для організації досліджень, да, для початку роботи, для визначення авторів, для визначення, можливо, навіть якихось ідей, що варто визначити, все-таки ChatGPT представляє таку унікальну можливість. Отже, дякую за увагу і до зустрічі в наступних наших відео. На все добре.